шістнадцять часов точно стоять.
Надо, щоб голова вниз була.
В нього відказали ноги.
Деформація, позвоночник сложився.
Вони ніхто правди не каже.
Сідниці постійно були фіолетові.
Такі очі я в нього ніколи не бачила. Я Дячук Наталія Іванівна. Після аварії попала сюди, сама приїхала на станцію, поваром працюю, кухарем. І з дев'яносто четвертого року працюю в столовій, в їдальні на станції Чорнобильській. Євген працює у військовій частині тридцять сорок один вже двадцять п'ять років. Він мався йти вже на пе-, на пенсію в тому році, якраз у двадцять другому. Е, д-, він зранку, з самого ранку мені позвонив і сказав, що почалась війна. Е, Потім вже він сказав, що вони все-таки в полоні, їх взяли в полон всіх, о, без жертв, так як приказ був їм не стріляти. Зв'язок з ним був ще пару днів, у них був зв'язок, моб-, мобільний зв'язок, поки там, е, росіяни не поставили вже свою вишку, але трохи ще ми знали про них і чули, що як. Тому що ми ж переживали не тільки за них, ми ж переживали і наші дівчатки в столові ж осталися. За них переживали, в них теж вже вони, ну, кожен хоче додому. Представ, приїхав на ніч тільки, на зміну, і ти отут залишився п- майже на місяць. Їхати, звісно, це за одну секунду прийшло. Сказали, спитали, їдете, да. За, ніхто навіть не відказався, ні, ні, од, ні одна з нас, ніхто не відказався. Всі сказали, да, треба, значить треба. І знайшли мужчину в селі в Мньові, який согласився нас по вісім душ в лодці вести, перевозить. Але ж ми всі перегружені, тому що кожна сім'я військового, який є в Славутичі, чернігівці не могли дати ніхто ніякої посилочки своєму рідному. Тут уже в Славутичі збирали, в мене тільки було тринадцять чи п'ятнадцять посилок, загружені сумки, і чоловіка рюкзак військовий, все на мені, що б на мені тільки не було, як їхали. І це ж понятно, і нас вісім чоловік в цій лодці, і перегружені всі, кожен віз якусь передачу військовим. Кожен, хто їхав тоді на ротацію, всіх все було, такі сумки були. І ми так уже лодки погрузилися, що нам отак до бортика оставалось чуть-чуть водички <laughs> плюхнуть. Він каже, все, пересікаємо середину, не тільки не ворушіться, все. На тому березі нас уже ждали всі. І наші дівчата, і хлопці, і росіяни, і білоруси, всі нас уже чекали. Тряслись поджилки, да. Тоді вже, коли пересікли туди, вже і руки, і ноги, все тряслося.
Прийшлося бути сильнішою, навіть чим я є. Тому що, коли вони прийшли на вечерю, коли ми побачили їх, я не могла їм в очі дивитися, чесно. Вони йшли всі, опустили голову. Хлопцям уже наспівали птічки, що вони предателі, вони здали станцію, і в ці очі просто не можна було дивитися. У мене було зразу. Так, я не поняла, що за вид, чому ми голови не подимаємо, де добрий вечір, що це таке, кажу хлопці. Тьотя Наташа тут приїхала, вас усіх побачить. Надо було зробити обстановку таку веселішу, якусь трохи їм підняти той настрій. Да, я з ним була на відстані, як з вами, тільки між нами стояли російські солдати з оружием. Ми стикнулися очі в очі з ним, він мені зробив отак. У нього всі очі такі добрі були, а ці очі, коли приїхала, пусті, до такої степені пустота в них. І така зневіра до всього. Такі очі я в нього ніколи не бачила, як тоді при зустрічі. Той збіг обставин, що я там була, і, знаєте, гнітить, що ти нічого не міг зробити. Даже ту їжу, яку ми там збирали, бігали, якогось сиру, якесь яйце, в нас що в нас було? Ну ти ж суп не насипеш їм. Так вони в нас взяли цю їжу і вони оставили її на вулиці, вони хлопцям не дали. Вони вивезли голодних і холодних тих хлопців. Ми довго нічого не знали, дуже довго. Аж потім в двадцять другому році, я не пам'ятаю, чи який це місяць був, я не, не згадаю навіть. Тому що то, те письмо, мабуть, в мами було, я мамі односила читати. Під диктовку, видно, хлопцям однакові письма вони написали. Жив-здоров, все хорошо і все. Листа я ні одного не отримала більше, дзвінків теж не було, нічого не було. Але коли в Брянській області, в Новозибкові вони сиділи, прийшов обміняний хлопчик, який був з ним в камері в Брянській, то він сказав, ну, та, сказав, що тримається на позитиві, все добре. Вони ніхто правди не каже, вони молодці, вони, вони всіх бережуть, кроме себе. А потім довго не було звістки. Їх перевезли в травні. В травні їх перевезли, оце ж і в Володимирську область, і в Тульську, навіть деякі ж у нас і в Мордовії були хлопці.
Травні це якого року, якщо можна?
двадцять третього року, у травні місяці, їх перевезли, порозвозили по тюрмам. І все, і пропав. Не могла, вже я нічого не знала, де і що. Аж до двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року. Оце тільки зараз я узнала, що він в Тульській. Я тільки знаю з цього, що розказав хлопчик останній, Сказав, що в нього відказали ноги, так як в нього грижі повоспалялися. А приходиться стояти дуже довгий час, шістнадцять часов точно стоять. Потім, якщо захочуть, вони ще й вночі піднімуть, вони стоять і вночі. От, грижі дали своє, дало на ноги, і ноги відказали. Він якби стараються хлопці, в камері багато, п'ятнадцять чоловік, стараються його прикрити, щоб він сперся там на двох'ярусній цій кроваті, щоб хоча б трохи підперся. А потім, <laughs> даже смішно, але спасло. Почали їм книжки давати із червня місяця, він сказав. І вони його вибрали, щоб він читав їм книжки. Бо хто читає, той може посидіти. Навірно, сім писем я написала. І спочатку навіть і не фотографувала, потім почала фотографувати. Думаю, мені буде цікаво, яке він написав, получив письмо від мене по счету. Ну, я його підтримую, я йому пишу, що я без тебе навчилась і косить електрокосілкою, що я раніше не дивилась, і газ включать, і все. Все пишу. Ну так, пишу, підтримку. Я не можу все писати, не можна, не можна, раді його безпеки. Але чекає. Я вже надіюсь, що точно дочекається. У нього на Новий рік день народження тридцятого грудня. Думаю, може він до... Я кожен рік кажу, це вже третій день народження <laughs> його. І я так хочу, щоб він був вдома.
Нас вивозили партіями. Перша партія поїхала першого квітня, потім ми другого квітня і остання третього квітня. Я дуже переживав, когда нас забрали со станции. Ну, представьте, остались женщины. Нас заб... Кто знает, что у них в голове. Дуже настолько, что ну, вдруг изнасилуют. Ну, знаете, как оно вот мысли. Кто его знает, изнасиловали, убили, что. И представьте, что мы все не находим, не то, что... Но когда получил письма, уже все, уже тогда. Я получил два письма. Жінка написала шесть, но получил два. И то, слава богу, что два. Как письма получил, так вообще, я ж кажу, у меня слезы потекли, все. Каждый день их читал. Представляете, каждый день. Она еще духами набрызгала, так вообще, вот, не то, что... Это, это как, знаете, вот кусочек дома, такой, что возле сердца. Приемка яка. Вы вытянули с автозака, <laughs> Давай кричи «Слава России!» Ну, кон- конечно, нет, соответственно, получил нормально. Все, закинули в камеру. Вот это твое спальное место. И все, и потом это, учите обязанности, пошло-поехало. Ну, в Новозыбкове, конечно, когда нас привезли, дали пищу, так мы вообще были, если честно, в шоке. Просто вода, капуста, <laughs> картошка. Ну, такое ощущение, что, ну, то знаете, синяя, что не вырезают, а вот тут накрыш- сварили, то как свиньям. Все. В Новозыбкове вообще нас- настолько по- поначалу, вот это первый год, как мы попали в двадцать втором плен, паршиво кормили, что это просто ужас. Это мы взяли собачью миску, то что собака кушает, там гречка вся присохла, на, тебе помоете. Помыли они в ту тарелку. Ну, псиной воняют. Ну, а что, кушать хочется, приходится. А бывало такое, что вот принимают дежурные тарелки, если не поймал, упало, все. <laughs> Твои проблемы. Тупо, знаете, издевались. Хлеб закидывали в кормушку, то упал на пол, салат перевернулся, все. Хотите с пола сгребать. Ну, такая вот, такое вот отношение. На Новозыбкове ми були, були годи один місяць, потім нас пере- перевезли вже на Д- Донський, Тульська область, на колонію. Ну, в Новозыбкове хоть спать давали, понимаете? Там было четко по распорядку, если двадцать два ноль ноль відбій, то в шість ноль ноль підйом, все, більш нас не трогали. То в Донському двадцять два ноль ноль відбій, у нас часу, ну, годинників не було, тому ми ви- вичислили, що нас де- десь о дванадцятій ночі піднімали ночі і піднімали, мабуть, по пів четвертої. Все. І потім общий, общий підйом це в шість годин. Все. І в шість годин ми стоїмо, потім завтрак, позавтракали, все, і далі стоїмо до обіду, і так кожен день. Стоять, надо, щоб голова вниз була, не дай Бог, ти будеш там роз- розмовляти з товаришем, чи ще тобі подглянуть. Все, или приседаете, ну так, братским хватом, все, триста, там, сто пятьдесят, все, об- обнялись и приседаем в камере. Прогулки, да, каждый день були прогулки, або до обіду, або після обіду. Все. Це ось вигнали по дворику, ходиш по кругу, пісні співаєш, <laughs> все. Заставляли учить їхні пісні. Даже дали нам стихи выучить Бородину. <laughs> Экзамены принимали на прогулочном дворике, да. Каждого спрашивали. Ну, на прогулке, конечно, бегать голова вниз, все передвижения руки за спину. И также самое в камере стоять, руки за спину, голова вниз. Не дай бог, чтоб только за спиной руки, все за это, блин, тоже. И, ну, вот это кричат постоянно, вот это ж морально-психологическое крики, палкой, вот это ж по спине на всех пер- передвижениях палкой, ну, лещи, пендели, все вот это все издевательство, вот это, ну, так морально, что Так сказать, сідниці постійно були фіолетові. <laughs> Так що мені так ударили, що походу ли трещина була, или я месяц не мог. Ну, це ж бесполезно кудись обращаться. Месяц не мог спать. У хлопців такі язви на ногах, они, ну, язвы не заживают. Просто они их на перевязку водят и все, они с язвами. И у у многих был сидячий режим, уже у которых конкретно ноги, то лежачий. И вот так вот лежачий режим як. Полежал, полежал, ноги стухли, опять стоячий. Опять напухли, опять положили, полежал, полежал, опять стоячий. И вот так вот, як неваляшку. Це все стояние. Це настільки на, набрякали ноги, що, ну, образовывался волдырь, он лопался, из-за этого появилась, ну, жидкость выходила, все, образов, образов, образовывается язва и все. А у одного нога аж бордовая, просто бордовая. Ну, такое ощущение, что она уже, ну, омертвение ноги. Выдавали, полечить там зубы, например, це вообще нереально. Це только обезболивающее. И то надо просить, дайте, пожалуйста. Давали бейсболки в кормушки. <coughs> Ну, це таке лечение. Це ж сьогодні обезболило, завтра. Так у хлопців желудки так, ну, цими обезболивающими, потом желудками мучаются. Ну. Нас даже водили, взвешивали и кровь брали. Даже приезжала машина и флюорографию делали. На территорию приехала машина, в машину нас загоняли по одному, делали флюорографию. Всё, тут давление, кардиограмму. Всё. У нас було два цивільних в камері. Дедушка один був, сімдесят два роки. І один. Да, да, з-під Маріуполя. Це він нам так роз, ну, розповів, що малював блесна, каже, сусідка сказала, що він координатор. Ну, і вони його забрали в плен, все. У деда на правой руке два пальца только рабочих. Це мизинец и большой. Ну, дед, ну, ему жить. У него не то, что в тюрьме, на него жалко дивитися. Ну, на прогулку его водили под руки, потому что он сидел постоянно на лавочке. Все время он сидел над заветом в камере, ну, представь. Ну, за ним, конечно, уход все же, потому что жалко. За ним ухаживали. Молодший, сейчас я вам скажу, а, ну, он не молодший, ему тридцать років. Він з-под этого, Київська область, з села. Я не буду говорить, кто, добренько. Просто тоже поймали на улице, <laughs> все, забрали в плен человека. А п'ятий у нас ще був хлопець теж гражданський. <coughs> Це, ну, наверное, в двох, в двох камерах був. Так теж їхав на роботу на велосипеді. Он на заводе работал по изготовлению окон. Каже, їдуть, <laughs> взяли, забрали. Короче, брали для количества, я так понял, по их рассказам. Кого поймали, того и.
И по гражданским сказали, что вообще вопрос нерешаемый, так сказать, ну, вообще. І почало все покращуватись після обмінів. Як пішли обміни, це як наші, це як вже узнав, що почали жалуватися, вже тро- трошечки почали менш бити, менш. А до цього все, ну, в июне приезжали на День России до нас, ну, по-моему, или одиннадцатого, мы в окно смотрели как раз с камеры, во дворике это все происходило. Вот после них вот это уже начали давать нам книги, питание стало лучше. До вот этого было вообще это вкусно все. И селедку давали нам, и хек жареный, и котлетки такие вот, знаете, как вот полуфабрикаты. И подливу давали мясную, и салаты. Похудів я, коли вернувся з полону, на дванадцять кілограмів. Ну, жінка сказала, що ти на старика похожий лет шістдесят п'ять. Деформация позвоночника у меня. Ну, когда проходил обстеження, все, деформация, позвоночник сложился на четыре сантиметра. Представьте, был метр семьдесят семь, стал метр семьдесят три. Ноги млеют у меня постоянно. Что мне делают, все равно. Я вот сижу, ну, полежу, посижу, все. Я встаю, я начинаю хромать, трошки расхаживаюсь, все, уже більш-менш. Вени, варикоз. Знаете, поначалу дуже було важко. Настолько важко, що я ж кажу, я людей, не то, що я не мог, я людей боялся, если честно сказать. Я, ну, такое ощущение, что из какого-то, откуда-то вообще, знаете, вот провалился во времени, потом появился в какую-то цивилизацию и дико сильно. А у меня ж жіночка со мною була в реабілітаційному центрі. Це дуже, дуже помогло в реабілітації настолько, що, ну, не, я вообще не хочу вспоминать, честно. Я хочу его забути, що наче ничего, ну, ну, когда вспоминаешь, сильно тяжело. Хочется вообще вот просто вернуться в жизнь, жить дальше, какие-то цели. Было все, осталось позади. Мы лечимся, жизнь продолжается, все нормально.
Мовчати не можна. Мирні акції ми проводимо. Ми, ми протестуємо, навіть не протестуємо, ми просто показуємо, показуємо, що ми є, за них боремося, чекаємо. І скрізь, де можна, ми скрізь. Тому що нам руки опускати не можна, їм тяжче хлопцям. Ну і, звичайно, хочемо, щоб нас бачили, коли їдуть і в Верховну Раду на роботу, щоб бачили, що ми не забуваємо своїх. Щоб вони пам'ятали, що ми за них будемо боротися до кінця.
Ми їдемо дуже рано, і в шостій годині їдемо з Славутича, в п'ятій Славутича, щоб в шостій виїхати уже з Чернігова, щоб до дев'ятої години, до хвилини мовчання, ми теж віддаємо свою честь хлопцям, які загинули. Ми теж їх, їм дуже вдячні за це.
Давай, бо сьогодні вітер. Директорі.
Вот Быканова, я же говорю, где-то не на прогулочном
Быканов водитель.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
слышит.